Громада продовжує жити в умовах російської агресії. Про це під час апаратної наради наголосив очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. В суботу знов ворог завдав авіаційний удар по нашій громаді Воронізькому старостинському округу. Пошкоджені п'ять житлових будинків з надвірними будівлями. Я дякую товариству Червоного Хреста і Проліска за надану допомогу громаді в ліквідації наслідків обстрілу. І наполягаю, що безпека – основний напрямок нашої роботи, і ми не повинні це забувати. І друге, щоб ті рішення і вказівки, які приймаються на апаратній нараді, мають пряму дію, тобто треба їх виконувати. Я декілька разів сказав, що в нашій системі не повинно бути охоронців. Перевіряємо, виявляється, не всі це виконали. А три дні назад у Сумах знов загинув охоронець. Ми що чекаємо? Ви що думаєте, я буду перепровіряти і п'ять разів усім говорити? Шановні керівники, прошу виконувати всі доручення.
Під час апаратної наради начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк зазначила, що промисловість в місті майже не працює. Пільговий автобус з мікрорайону Капсуль буде курсувати один раз на день, і про це населення буде проінформовано додатково.
Промисловість майже не працює в місті. Суб'єкти господарювання надають послуги різного соціального спрямування. На, на даний час на території громади наявні всі ці послуги. Працюємо по альтернативним джерелам енергії, по компенсації та встановленню лічильників холодної води. Тому звертайтесь, програми діючі.
Дар'я Миколаївна, по автобусу, те, що я говорив на минулій апаратній нараді, люди повинні їздити на пільговому автобусі з Вінниці. Що зроблено? В двох словах.
Готуємо проєкт рішення стосовно даного перевезення, але е, на даний час буде курсувати, ну, ми повідомимо додатково е, раз на день.
Доповіла про роботу свого відділу Ольга Галушко, начальниця фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні проводили фінансування видатків, спрямованих на безпеку, життєдіяльність громади і соціальний захист її мешканців. Займалися аналізом та розрахунками показників бюджету на двадцять шостий рік. На поточному тижні будемо продовжувати цю роботу. Готуємо матеріали на сесію, виконуємо завдання Департаменту фінансів та ваші доручення.
Очільник громади наголосив на підготовці управління до заслуховування бюджету дві тисячі двадцять шість, бо саме правильно спланований та розрахований бюджет визначає майбутнє громади та дозволяє перетворювати ідеї на реальність і будувати комфортний простір для життя.